Привіт, малята! Сьогодні я з вами хочу поговорити про Великдень. Тож сідайте зручніше і слухайте мене уважно.
Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено Воскресінню Христа. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променцем сонця священик церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Пасха – символ присутності Бога у житті всіх людей, її солодкість, здоба і краса, співчуття, милосердя і турбота Творця про кожного. Сирна Пасха – прообраз Царства Небесного. Її форма у вигляді гори символізує новий небесний Єрусалим, а поєднання молока та меду – солодкість райського життя, радість і блаженство святих.
Ну що ж, малятка, сподіваюсь, ви багато чого цікавого дізналися. До нових зустрічей, малята!